Я собі вдома ходжу так. Ще одні шкарпетки одіваю. Ніколи я не нарікав на це. А знаєте чому? Значить, так Богові угодно. Можливо, він через мене хоче показати, що ти нарікаєш на життя. От подивися. О. А я все, знаєте, що говорю? У мене все нормально, у людей ще гірше є. Але ще що? Дивіться, зима. Я в ноги ніколи не змерз. Економія. Це нелегкий труд, щоб адаптуватися до суспільства на сьогоднішній день. Бог дає людині скільки, скільки людина може витримати. Я з цим згідний, і я це несу, з цим треба змирити, розумієте?